Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Трамп знову вчудив у притаманній деградованим людям внаслідок їхнього віку. Так, ну, те, що роблять люди, аби щось робити, щоб нічого не робити. Так. Я маю на увазі перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни. Оце класика, ви розумієте? З цього можна зробити висновок про сутність цієї людини. В науці це називається паліативи, коли відбуваються якісь рішення, які ні на що не впливають і нічого не змінюють. Оце його сутність така. Тобто <laughs> тріпати язиком, <laughs> струшувати повітря, але нічого реального, конкретного не робити. Так. Тому що, ну, треба щось робити конкретно, а все ж відкладається. Подивіться, зверніть увагу на сутність. Оце відкладання, оце тиждень, оце через 2 тижні, оце через 50 днів, оце через 60 днів, оце через місяць, оце через 100 днів і так далі, і тому подібне. Ну, подивіться, це відкласти щось треба робити <laughs> українській нації, коли вона була мудра і розумна, так, на черговому підйомі цивілізаційному. Є такий вираз: був дурний та взяв дурнувату, та не знали, що робити, підпалили хату. Так. Ну, ти сидиш на якійсь посаді, так, і ти знаєш, що, чи підказують тобі, якщо ти сам не знаєш, що треба щось робити весь час, здійснювати якісь дії, так. <laughs> Ну, якщо ти дурний та ще й взяв дурнувату команду, так, то ти що? Ти вводиш тарифи проти своїх друзів, <laughs> так.
Але не займаєш своїх ворогів. І все воно відбувається так, як воно мало б відбуватися. Ну, очевидно ж, вороги починають об'єднуватися, раз ти не робиш так, щоб їх роз'єднати. Ну, це очевидні речі для державного діяча. Вороги мають бути роз'єднані, так. А об'єднуватися ти своїми друзями. Тут все навпаки. <laughs> Так. Але ж, ну, вимагають же, ну, повинен він же щось таке зробити нарешті, прийняти якесь рішення і все останнє, не відкладаючи на черговий термін. Так. Тому що все те, що дурне, воно не відкладається. Так. А все те, що розумне, потрібне, необхідне, те, що на часі, воно відкладається. Ну, зверніть увагу на це все, що відбувається. Дурне <laughs> вводиться моментально і показується, підписується і показується отак усім на весь світ. А те, що розумне, те, що мало бути, <laughs> воно відкладається постійно. Ну і нарешті вже ж видно, всі ці Хегсети, і Рубіо, і Венси сказали, то треба що ж робити таке розумне дуже. Так, для того, щоб це, ну, показати на весь світ, що, ну, прийшла ж команда дієвих, молодих, розумних, кваліфікованих людей. І ось тобі на. <laughs> Ова! От такої, кажуть англійською. Воу! Ова, воу, ну. Близьке, ну ми ж індоєвропейці. Усі. <laughs> Ну, крім московитів, андрофагів, звичайно, і угорців, так. Всі останні, ага, ще фіни, так. А всі останні в Європі індоєвропейці. Так. Ну, якщо там, бо мені почнуть закидати, що там є деякі народи незрозумілого походження, так, там в Іспанії є баски. Але не будемо вдаватися в науку. Так. У нас конкретне рішення. Міністерство оборони перейменовано на Міністерство війни. Червона доріжка, плескаєм, так. Я думаю, що це за порадою алкоголіка Хегсета. І ну, до такого хтось інший на тверезу голову додуматися не міг.